Хочете обрати для себе житловий модуль або офіс, як на цьому прикладі, можемо виготовити для вас за два тижні. Але не купуйте модуль, якщо він не виглядає хоча б ось таким чином. Зараз поясню чому, покажу на конструктиві. Ми виготовляємо наші будівлі тільки з якісних матеріалів і виготовляється у нас весь цикл, закривається у нас повністю в цеху. Від металу до внутрішнього та зовнішнього оздоблення. Перше, ми використовуємо тільки новий метал. Далі, тут у нас є гумові ущільнювачі. Далі у нас є перекриття, де заздалегідь вже йде максимальне утеплення і внутрішнє оздоблення з профільного листу ел де ес пе, тощо це по бажанню замовника. Далі у нас йде утеплена підлога. Тут у нас є це ес пе плита, утеплювач, ізоляція, зні-, знизу повністю прошито оцинкованим металевим листом. Наші майстри роблять внутрішнє оздоблення. Колір стін, стелі, підлоги також вибирається індивідуально, як і наповнення наших будівель. Під санітарні модулі ми виготовляємо, офісні приміщення, житлові модулі, роздягальні на підприємства тощо. Все виготовляється індивідуально. Якщо хочете отримати якісну будівлю в мінімальні терміни, пишіть нам особисті повідомлення.